Гаряча тема – це збивати температуру, не збивати температуру при грипі. От, і яку температуру збивати, чи можна збивати дітям, чим збивати температуру, що кажуть доказові, недоказові, супердоказові, супернедоказові, от, нетрадиційні лікарі, так, голкотерапевти, <laughs> до речі, вони теж можуть збивати температуру голками. Насправді це працює. От, е, я не жартую, я говорю відверто, але тема номер один, тобто це яка турбує всіх. Е, я маю свою позицію ще давно, яку виробив під час ковіду, і е, в кінцевому результаті моя позиція, як і під час ковіду, полягає в тому, що температуру потрібно при грипі, та як при ковіді, збивати з першого дня. Це то, що потрібно знати. Друге питання, яка ж температура при грипі першого-другого дня? Ну, переважно температура тридцять вісім тридцять дев'ять, може бути вища, так? Що ми даємо для того, щоб знизити температуру в традиційній медицині? Простій, традиційній, недоказовій, доказовій, те, що ми знаємо, те, що працює. Колись ми давали аспірин, тому що аспірин, відповідно, мав жарознижуючий ефект. Далі ми зрозуміли, що, знову ж таки, лікарі, медики в цілому світі, науковці, вчені, що аспірин має багато, аспірин, так, має багато побічних дій і, відповідно, знову ж таки, зменшили його вживання при температурі. Тим більше він досить сильно міг викликати гастрит або кровотечу. Тому тема аспірину зменшилась і закрилася. От, друге питання, з'явилися теж е, такі міфи, що температуру не треба збивати, тому що висока температура, е, знову ж таки, сприяє тому, що наш організм автоматично себе лікує від вірусів. Значить, частково це є правда. Тобто це є старий такий механізм в нашому організмі захисту, от, і яким організм намагався і намагається себе захистити від вірусу. Значить, підняття температури. Чому відбувається підняття температури? Коротко. Вірус потрапляє в наш організм, наш організм детектує, що хтось чужий в нього потрапив, він починає собі вірус паразитувати і розмножуватися, тому, до речі, вірус теж є паразитом. Практично він паразитує в нашому організмі і в наших клітинах. І в кінцевому результаті наш організм реагує виробленням інтерферонів, тобто білків так званої гострої фази, а також інтерферонів в печінці, які виділяються печінкою, які частково, скажімо, блокують поширення вірусу, ну, зокрема вірусу грипу, наприклад, так, в нашому організмі. Це працює частково, але, знову ж таки, коли цих інтерферонів виробляється дуже багато, є висока температура, є побічка, тобто завжди є плюс і мінус. Так? Тобто мінус цього, що організм виснажується від такої високої температури, може зневоднюватися, в дітей можуть з'являтися судоми, тобто, відповідно, добре, не збивайте. Ну, в якоїсь дитини може в тридцять вісім з половиною вже початися приступ судом, тобто який нагадує деколи там епілепсію, хто не розуміє, деколи ще в нас Е, мої колеги умудряються ставити діагноз епілепсію після таких випадків. У мене особисто таке було з сином теж. Чотири роки він їздив на велосипеді, відповідно впав, дістав приступ такий. От, ну, не, не проміряли температуру вчасно і не зловили того моменту, і не збивали. Ми слухалися так само колег старших і не збивали температуру. Після того випадку ми почали збивати. От, і е, попав мій син так само в лікарню, і все нормально, ніякого приступу, жодного разу епілепсії у нього в житті не було, але лікарі гарно налякали е, відповідно всю родину. Ну, але тьфу-тьфу, в принципі, в нас є так само свої, скажімо так, знання, мозги. І друге питання, деколи інші колеги, лікарі, які, звичайно, пояснили, що це було на, на, в дитини на фоні вищої температури. Тому висока температура – це не так легко все. І особливо в дітей дійсно можна отримати неприємні такі от, скажімо, моменти. Плюс в дітей часто піднімаються кетони. От, а кетони вже, відповідно, коли піднялися, це не дає можливість нормально е, давати ліки дитини, бо дитина може вибльовувати ліки. І це теж велика проблема, тому треба їхати в лікарню, давати, відповідно, певні розчини для відвод... відновлення водно-сольового балансу, так і наводнення дитини. А знову ж таки так само е, давати глюкозу, тому що, відповідно, це є основне лікування таких станів. Тому в даній ситуації, знову ж таки, якщо ви вчасно збиваєте температуру, переважно нестероїдними протизапальними, це є нурофен, парацетамол, мефенамінова кислота, тобто, крім того, німесулід або німесил, крім того, німесил є зареєстрований в більшості країн світу і Європи, він спокійно продається в аптеках. Я не знаю, де ви тих фейків понаслухувалися, що він є заборонений, тобто, ну, не заборонений він. Ну, поїдьте в Польщу, запитайте, що є німесил в аптеці. В Італії німесил є в дозі двадцять п'ять міліграм, п'ятдесят міліграм для дітей. Так, тобто вони дітям дають німесил. Тобто тут в даній ситуації я не розумію, звідки ці такі історії. Так, в Польщі німесил йде за рецептом, а парацетамол і нурофен без рецепту в супермаркеті. Так, хоча парацетамол, якщо ви візьмете інструкцію, будь ласка, візьміть, не полініться, зайдіть в інтернет, або у кого є вдома парацетамолу або тайленолу інструкція, подивіться, які там побічні дії на печінку. Ну там капець, там дуже тяжко все, там дуже страшно, страшніше, ніж німесил, повірте, так? От, і від парацетамолу дійсно можна отримати токсичний гепатит і дуже серйозні проблеми з печінкою. Але це трапляється переважно в країнах Заходу, де його дають в мегадозах, тобто величезні дози, вони не бавляться так, як в нас по двісті-чотириста міліграм, вони зразу можуть дати тисячу, тисячу шістсот міліграм.
От, дорослому, звичайно, та, або дитині більшу дозу, і тому, звичайно, часто можуть викликати потім токсичний гепатит, який викликаний ліками. То саме з нурофеном, та сама історія, то саме з мефенаміновою кислотою, то саме, бо теж можна збити температуру і диклофенаком, якщо є в хаті, е, можна, знову ж таки, е, олфеном, тобто ну, немає значення. Тобто будь-який нестероїдний протизапальний якісно збиває температуру. Тобто це вам потрібно пам'ятати. Єдине, що нурофен чи парацетамол частіше дається, дається три-чотири рази на добу, а німесил, німесулід дається два рази на добу, тому що він діє дванадцять годин. От і все. Дітям можна давати німесил, от, е, єдине питання, що меншу дозу, тобто треба вже радитися з лікарями. Звичайно, простіше давати нурофен, вам простіше буде це контролювати. Німесил ви можете дати, е, знову ж таки, меншу дозу під контролем лікаря, якщо не збиває нурофен температуру. Деколи ми даємо так само, не, е, це, даємо стероїдні гормони, тобто, відповідно, коли тяжко збивається температура, тому що гормон має протизапальну і протиалергічну дію і сприяє тому, що температура – це коли мега висока температура, якась висока і не збивається. Ну, але це, знову ж таки, переважно лікар призначає в стаціонарі. Тому не дивуйтесь, якщо вам лікар призначить якийсь стероїдний препарат дитині чи вам для зниження температури і стабілізації стану. От, тобто це, це потрібно знати. Крім того, якщо приєдналась бактерійна інфекція, навіть як ви будете давати нестероїдні протизапальні препарати і не забирати бактерійну інфекцію, температура що буде правильно продовжуватись. Тому, відповідно, треба робити С-реактивний білок. Якщо С-реактивний білок високий, відповідно, ви даєте антибактерійну терапію і можна Ц Р П робити деколи навіть в стаціонарі щодня і дивитися динаміку, чи працює антибіотик той, що ви, лікар призначив, чи не працює. Дома антибіотики приймаємо таблетовані, їх є багато різних і вони всі працюють. Відповідно, в стаціонарі, якщо не працюють, відповідно, таблетовані антибіотики, вам будуть давати або внутрішньом'язево, або внутрішньовенно, більш потужніші антибіотики. Дома, ще раз нагадую, приймаємо таблетовані. Якщо ми не можемо приймати, вибльовуємо, їдемо в стаціонар для лікування, переважно інфекційну лікарню. Тому що, відповідно, таких пацієнтів лікують в інфекційній лікарні найчастіше. Тому ці речі потрібно знати. Ще раз нагадую, Ц Р П не треба бігти робити з першого дня. Приблизно третій, четвертий, п'ятий день можна робити С-реактивний протеїн. Ви побачите, чи є потреба в антибактерійному препараті разом з лікарем, чи немає. Якщо лікар не розуміє, що таке Ц Р П, як його використовувати, скажіть, будь ласка, хай підпишеться на мою сторінку, там багато цієї інформації, або просто загуглить, тому що, в принципі, я вже тепер, або чату джі пі ті хай задасть запитання. От, якщо ваш лікар не користується Google і чатом джі пі ті, ну, напевно, треба сімейний, та, треба змінювати лікаря на більш сучасну, тому що Знову ж таки, не все так весело буде в вашому житті, якщо лікар буде володіти старими знаннями, малоефективними. Чи можна збити температуру водою? Холодною, так, збиває температуру. В Туреччині, наприклад, обливають дітей холодною водою з відра, маленьких. Є така методика, частково працює, але я би не радив <laughs> так, так, таким займатися. Ну, але деякі народи таким, таке практикують. Хтось дає, навпаки, теплу воду, яка, в принципі, теж покращує обмін в тілі, але, ще раз наголошую, тобто краще все-таки збивати е, ліками. Крім того, можна там пробувати охолоджувати оцтом, іншими варіантами, хтось колись горілкою там, відповідно, охолоджував, ну, різні варіанти, але можна отримати опіки і інші питання. Як працює зниження температури при голкотерапії? Виділяється більше кортизолу після голкотерапії наднирниками, він має протизапальну дію і, відповідно, теж може посприяти зниженню температури. Але він не забирає бактерійну інфекцію, тому в даній ситуації про це треба розуміти. От, і препарати проти грипу, тобто хороші препарати, цікаві теж, вони гальмують поширення вірусу з, після того, як він виділяється з клітин, інфікованих клітин. От, препарати по типу Таміфлю. Все добре. Стосовно профілактики грипу, це хайп, тобто це не працює, я не раджу це робити. І ще одна проблема в них, тобто, що вони перші, вони працюють перші там три-п'ять днів, далі нема сенсу їх вживати, бо наш організм, лімфоцити вироблять антитіла і знищують вірус грипу. Все, тут не потрібно так само цих препаратів вживати там місяцями, тижнями. От, як в інструкції написано, давайте цілих два місяці, поки пандемія, вживати ці препарати. Я вважаю, що це теж, ну, не зовсім коректна інструкція, і хто це писав, я думаю, що колись так само відповість за такі народну творчість. От. І ще одна проблема цих препаратів, що багато людей має дуже неприємне, скажімо так, відчуття під час їх прийому і часто мають або діарею, або блювоту. От. І, відповідно, коли від, від цих препаратів ви блюєте і не можете інших приймати, ну, я вважаю, що тут краще їх тоді не приймати, а приймати простіші ліки, тому що без препаратів від грипу теж можна нормально, спокійно пролікуватися, якщо правильно все це робити. І е, моя порада: збивайте температуру навіть тридцять сім і два, тридцять сім і п'ять, тому що це важливо. І е, ліки, які збивають температуру, вони мають протизапальний ефект. Так роблять багато лікарів на Заході. Тобто, відповідно, той, хто не був на Заході, ну, наші особливо лікарі, частина притримується думки, що не треба збивати температуру, хай організм бореться. Ну, в принципі, яка різниця, якщо в них колега працює в реанімації, вона, лікар чи він скерує потім вас до колеги, ну і ви, відповідно, знову ж таки, гроші е, українські ен ес зе у використають на вас на реанімацію. Вас врятують, буде, до речі, гарна цікава історія, як вас врятували.
От, ви будете пам'ятати про це, тобто всім будете дякувати, що ви вижили. Моє завдання зараз, як лікаря, який займається медичним просвітництвом, постаратися допомогти вам, включаючи сучасні прості знання, не потрапити в реанімацію. Тобто це важливо, тому що ще хтось там радить з блогерів там спортом займатися, бігати, там дихати, на мороз вибігати. Тобто, не дай Боже, тим займатися під час грипу. Грип любить, щоб ви лежали, лежали, відпочивали. Кашель, тим більше тепер при сучасному грипі, триває до двох тижнів. Може бути постгрипозна пневмонія, тобто, ще раз, запалення легень вже після того, як грип вже пройшов. Пройшло вже два-три тижні, у вас знову раз бронхіт, пневмонія. Тому питання, знову ж таки, я не просто це все говорю, тому що я маю трошки більше досвіду, ніж, скажімо так, люди без медичної освіти, тому що я лікар і займаюся медичною практикою. І знову ж таки, якщо мої колеги мають іншу думку, немає проблем, тобто слухайте моїх колег. Єдине питання, якщо вони є менш ефективними і мої знання є більш ефективними, вибирайте тут ваше питання, тому що мої поради зараз для вас є практично безкоштовні. Я цілий ковід, цілу пандемію старався підтримати всіх моїх читачів, і всі бачили, що я казав, і, як на мене, я практично не помилявся. Єдине питання, що я стверджував, що повторним ковідом не будемо хворіти, але коли з'явився омікрон, почали хворіти люди другий раз масово ковідом, бо з'явився омікрон. Я це зразу так само зафіксував і попередив. І другий раз, хто хворів ковідом, відповідно, мали антитіла, мали імунітет, і практично з моїх пацієнтів ніхто в стаціонар з повторним ковідом не потрапив. Тому в даній ситуації звертайте на це увагу, і е, хто мене слухав, той розуміє, про що я говорю, як я говорю, як, якою мовою я говорю, і е, я все-таки вас, е, скажімо так, е, залучаю до того, щоб ви все-таки знали щось в медицині і задавали спокійні, конкретні запитання лікарю. Ходити слухатися до лікаря, чи у вас є бронхіт, як ви кашляєте, кашляєте на всю хату, і лікар вже в телефон чує, що ви кашляєте, зрозуміло, що у вас є бронхіт. Ідіть, зробіть Ц Р П, приходьте з лікарем з С-реактивним протеїном, якщо він високий, лікар вас послухає і зразу ж буде розуміти, треба антибіотик, який антибіотик, яку додаткову терапію вам призначити, чи треба рентген призначити, чи комп'ютерну томографію, чи У З Д легень. Тобто всі ці речі, але в даній ситуації все рівно не завжди лікар може послухати. І друге питання, бігти на третій день грипу, щоб він вас слухав, на звідки вас, що на третій день буде пневмонія при грипі, звідки? От, люди біжать, кашляють, та я кашлюю, побіг на третій день, щоб заразити всю поліклініку, лікаря, і лікар скаже, ну ще поки що бронхіту і пневмонії, ну, скажімо так, пневмонії нема, антибіотика не треба. Для чого? Для того, щоб висидіти там чергу всіх заразити грипом і лікаря. Я, я, наприклад, цього не розумію. Мало того, це теж замість того, щоб полежати вдома, відпочити і відновитися, то ви бігаєте по поліклініках. Тому думайте, що ви робите, як ви робите, і ще раз кажу, Дуже важливо все-таки здавати С-реактивний протеїн, ну, день четвер, третій, четвертий, тобто цього достатньо, щоб зрозуміти, чи розвивається бронхіт і пневмонія, чи ні. Бактерійні, ще раз наголошую, при грипі розвиваються бактерійні ускладнення, запалення легень і, чи бронхіт. Тому про це треба теж пам'ятати. Я сподіваюся, що е, мої відео будуть для вас інформативні. Е, Ще раз дякую вам, що ви мене підтримуєте. Підписуйтесь на е, мої соцмережі. І е, якщо у вас є можливість, поширте це відео, воно комусь може стане в пригоді. Хто е, не має, скажімо так, е, бажання мене слухати, він довго не буде слухати, він зразу виключить. Є багато людей, які не повірять в це, це теж нормально. В кожного питання є в голові свій набір інформації. Просто питання є ті люди, яким, наприклад, це, що я говорю, може стати в пригоді, вони це використають, ну і далі, відповідно, будуть казати, що є такий лікар, який каже щось корисне, нове, сучасне і так заперечує міф про те, що температуру не потрібно збивати. Хтось з колег мені десь написав в повідомленнях, теж молодий доктор, що мені треба забрати диплом. Ну, я можу йому віддати свій диплом, якщо йому так потрібен мій диплом. Але насправді, кажу, хай би подивився спочатку, передивився, чим я займався під час ковіду, як я так само, знову ж таки, з командою лікарів займався інформативною підтримкою наших львівських медиків, от, і не тільки. І, відповідно, знову ж таки, хай запитає тих пацієнтів, кого я лікував під час ковіду, чи я щось сказав не таке, чи вигадував якісь незрозумілі схеми. Тому, будь ласка, колеги, кажу, якщо вас тисне жаба, що хтось є популярніший за вас, повірте, якщо ви тим більше, що й молодші, вам ще трохи до мене далеко в плані знань. Будь ласка, повчіться, підівчіться, тоді, відповідно, можливо, ви будете більш ефективні, ніж я, і давати цікавішу інформацію. Я не проти. Будь ласка, у вас є свій телеграм-канал, свої фейсбук-сторінки, ви популярні там. Продовжуйте робити. Ну, як ви займаєтеся реабілітацією переломами, то не лізьте так само в терапію з позицією, що ви можете краще знати все за мене. Якщо знаєте, кажіть, у вас буде свої прихильники, і буде не сто шістдесят тисяч, як в мене, а буде мільйон, два, три, більше. Тобто, тому що, знову ж таки, кажу, ви ж, знову ж, в чому, в чому проблема? От, в нас просто в українців переважно є простіше підставити. Тобто, якщо хтось трішки є вище, то, відповідно, простіше його скинути легко, ніж попробувати піднятись хоча б трішки до того, до того самого рівня. І вчіться комунікувати так само з колегами, тому що, знову ж таки, я розумію, що ми всі на емоціях, ковід, війна, але в кінцевому результаті треба вчитися бути толерантним і деколи послухати, що кажуть колеги, і спробувати, до речі, так само на практиці, а тоді казати, що це не працює, і забирати дипломи. Тому, будь ласка, Як кажуть, вчіться, вчіться, вчіться. Щось є хороше в наших колег за кордоном, щось є не зовсім правильне, тобто треба так само робити, що було в нас, і зберігати, що більш ефективніше. Але в даній ситуації, кажу, нам треба гуртуватися, а не воювати між собою. Тому що, кажу, нам не, не треба зовнішнього ворога, коли така поведінка і таке виховання в моїх молодих колег. Тобто повна відсутність поваги і якась така агресія незрозуміла до колег-лікарів, які, відповідно, дійсно, як кажуть, займаються традиційною медициною, медичним просвітництвом. Тому ще раз дякую, дякую всім моїм читачам за підтримку, дякую, що ви мене радите, дякую, що коментуєте, підписуєте і, відповідно, знову ж таки, до нових зустрічей і до нової інформації. Буду мати щось цікаве, я так само радо з вами поділюся. Дякую вам всім.